Зробив собі пацан спринтер Максибаза на пневмоподухах. Це до моста таке кріплення. І спринтер взагалі себе чухає краще, ніж треба. Інтересно, спереді теж пневмоподухи чи ні? Ну, зараз подивлюсь. Тут не влізуть пневмоподухи. Тут нема пневмоподухи. Ну, все одно козирно, козирно тип забацав пневмоподухи. Це взагалі бомба для спринтера в будь-якому випадку. Тільки якщо перегруз, ще не буде гнути панчоху. От чому інтересно буде. Це ж максі база. Панчоха тоненька під полуось. Щоб не було бієній. Ну, але так. Пневмоподухи не є великі, чуть-чуть підносять. Нагрузку розподіляється на ресору і на пневмоподушку. Тут підклали, регульнули і прикрутили. Можна регулювати висоту нагрузки на ресору. Да. Козирно придумали, молодці хлопці. Молодці. Так має бути.